О, подивіться. М-м-м. Смачно?
Угу. Відкрити доступ.
Друзі, у нас знов тепло дуже. Я поливаю щодня оці квіточки свої, а вони все одно дуже швидко засихають. От як в Ірландії, я вже казала не один раз, якщо в них не будуть йти дощі хоча б тиждень, все загине. Подивіться, бачите? Ми зараз підемо разом з вами, полиємо ще розсаду мою, покажу вам. І, напевне, знімемо з вами огірочок ще один. Вже один я знімала раніше. Ми його схрумали і зараз інший буде. Всім доброго дня! Йдемо з вами поливати мої овочі біля готелю і покажу вам врожай, який ми зараз разом з вами знімемо. Дивіться. Мене тут так прикольно цей огірочок в холодочку. Бачите? Плететься, йому тут подобається. Але треба щодня його поливати. Засихає моментально просто. Треба, може, землею досипати, я не знаю. Томати теж дуже швидко сохнуть. Тьоть Людині. Це цей, що я пересадила. Із самого стебла, он, бачите, пустив, я взяла, пересадила, і він прийнявся. І навіть буде цвісти скоро. Перчики. Цей мокрий ще. О, цей вже сухий. Вчора поливала. Цей томат полить. Цей полить. Цей нормальний. Ось моя розсада тут пішла в рост. Нова з пасинків. Дивіться, цей також дав плоди томат. Що трошки вони щось прихворіли були. Ось видно листочки в одному горшку трохи прихворіли томати. Ну нічого. Так, покажу вам перчик. Он, дивіться, вже який є. Бачите, гарний. На сонце виставила їх. Їм на сонці більше подобається.
Підв'язала тут їх. Це теж пасинок пішов, бачите? Ось. Можна теж отак відщипнути разом з корінням із стебла он. І посадити. Дивіться, які в мене вже тут томати. Дивіться, які гарні. Скажіть, супер. І тут іще одне гроно, і тут. А, тут іще одне стебло, я не побачила, воно туди поплилося он від цього томата. І ще, і ще є. Ось з цього, дивіться, яке гроно висить. Можна, до речі, якийсь листочок уже й прибрати, напевне. Сок не смоктав. Нічим томати не прискала і не збираюся прискати. Дома, знаєте, вже наприскалась. Хватить тої хімії. Вон, дивіться, яке гроно томатів. Гарна земля тут. Я знайшла. Я показувала, де я брала, з компостної ями. Там які. Так, ще тьоть Людині полию, оті, що там в кутку зараз. І знімемо з вами огірок. Подивіться, який огірок уже другий виріс. Дивіться, який. Давайте його зразу викрутимо. Там маленький поруч, може він піде в ріст, якщо я цей зніму. Ось, дивіться, бачите, манюсінький. Ось іще один. Ну, я не знаю, що він піде, я цей зняла. Бачите, вже другий огірочок. Тут виріс такого розміру. Перший був навіть трошки більший. Там ще один ось є. Бачите, такі огірки, які дають через, через два коліна. Отут огірок, тут пустоцвіт, тут пустоцвіт, тут пусто... А, через три на четверте. Знову огірок. А той, що перший я вирвала, він, здається, отут був, в цьому стеблі. Я недавно подивилася в інтернеті, що такі огірки, які дають саме отак небагато огірочків на стеблі, треба залишати пасинки. А я пасинки пообривала була, бачите? Наступні пасинки оці обривати вже не буду.
Може, буде більше огірочків. Бачите, такий він. Щось його тут трішки гризе, але нічого. Йому тут добре. Я за ним доглядаю. І я думаю, що все буде добре з ним. Ну, вже два огірочка є, як би там не було. А, і воно пасинок росте, оте я буду залишати. Бачите, який красивий огірочок. Натуральний, без обробок. Без домішок, без нічого. Зараз годую його Максимові. Ого, тільки він колючий такий, капець. Ну, другий врожай наш. О, подивіться. М-м-м. А пахне як. Солодкі вони, не гіркі. Це той момент, коли пожалкувала, що тільки один огірок виріс. В плані одного стебла. Ну, я два садила насін... ну, насінки, два, дві насінинки. Але один не зійшов, так би два було. А ну, тобі пос- посолить?
Да, подсолить. Минеральчики.
Можна взяти? Снять? Смачно?
Угу.
Що, справді смачно?
Ну, він хрумкий, солодкий.
Солоденький? Не гіркий?
Вообще не, не горький.
Ну, їж. Давненько я щось не робила ніяких салатиків, тому що вони певний час постійно в нас були і набридли. А сьогодні вирішила зробити крабовий, але не просто крабовий, а із нашим огірком. Вже третій зараз будемо зривати із тих огірочків, що я виростила. Давайте сходимо на вулицю і подивимось. Що, мандрую в свій готельний город. Дивіться, моя розсада. Тут я вже поприносила, буду скоро розсаджувати, там ще томати в мене є. Тьоть Ліля віддала, переїхала, до речі, і віддала мені свій перець, той, що я давала їй. Подивіться, який в неї перець в кімнаті вирос. Оце її перець в кімнаті, а це мої перчики. Бачите? Наскільки він великий, він більше метра розміром. Ну, вона свої перчики познімала. Вон, бачите, навіть місця залишились. А чи нові будуть, чи ні, я не знаю. Ну, але у мене вже свої ось. Дивіться, які вже є. Ось маленький перчик.
Томати ось. Бачите? І ось перчики вже є, як нав'язалися. Ну і томати, може, скоро вже будуть дозрівати. Дивіться, які шикарні. Грона мені писали, що не виростуть, не доспіють. Подивіться, які. Нічим не удобрене взагалі. Просто я ґрунт гарний брала. Там, де гноярка, я вже показувала вам. Так, ну ось огірочок, ось маленький он є. А ми зараз візьмемо цей, зірвемо. Дивіться, який гарний. Це вже третій. Це самий найменший із всіх, що я тут зривала. Обережненько викручуємо. Дивіться, який шикарний. Супер. Ну і тут ось новенький росте. Маленький також. Так що такі в мене корисні справи вже є. Бачите, вже яка користь від того, що я начебто бавилася, але ще й користь є. Так що йду робити салат. Він такий колючий, ну дуже колючий, ці шипи прям капець. А. Так що, отакі справи в нас. Пахне на всю кімнату. А! Блін. Треба ж. Дивіться, який. М-м-м. Клас! Так що в таких умовах теж можна виростити щось смачне. Огірочок. Так що таке у мене тут росте все. Треба вже нарвати, ой, набрати води піти, полити ще ті і на, піти набрати землі і порозсаджувати інші томати. Оце мені тітя Люда принесла, там нічого не росте. Треба, напевне, сюди теж посадити щось. Це якийсь бур'ян. Можна, о, до речі, можемо з вами зробити зараз оцю маніпуляцію. Бачите, огірочок супер. Оцей корінець зразу і посадимо. Отак я від стебла його відламую. Там, не знаю, видно вам, там стебло. Він уже з корінням. Дивіться.
Бачите? І зразу в землю, і він приживається. Легше буде і цьому томату, що тут росте. І ще один саджанець вже готовий, дивіться, який великий. Робимо тут дірку і садимо томат. Все, і виходить, що цих два крайніх я розмножила від великих пасинків бокових від томатів. Ще до холодів, я думаю, вони дадуть плоди. Бачите? І ще ті маленькі мені треба пересаджувати. Оці. Ось вони.
Так, сейчас посмотрю, как там наши с Женой растения. Здравствуйте.
Ого.
Это, но они не могли так вырасти.
А? Нагодувала он малесеньку пташечку, Максиму розповідаю, он сидить на дереві. Он втекла. Я тут землю набирала, а там повно хробаків. Так що зараз ідемо, а он там, ага, кинь їй туди. Вона побачить. Може, якщо вона далеко не полетіла. Хм. Ось, на, накрий, щоб не видно було. Ну, а я йду маленьких томатів пересаджувати з дівчатками.